Імовірний вихід російських військ з Херсону є результатом активних дій українських бійців. Про це заявив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Зе Ес У Олексій Громов під час брифінгу. За його словами, сили оборони України продовжують ведення активних дій на Херсонщині та Миколаївщині. Безпосередньо на Херсонському напрямку Зе Ес У зруйнували логістичні шляхи та систему забезпечення противника, порушили його систему управління військами і тим самим не залишили ворогу іншого виходу, як вдатися до втечі. Нагадаємо, вчора Міноборони Російської Федерації віддало наказ своїм військам розпочати відхід з правого на лівий берег Дніпра.
Хочу наголосити, що за кожним так званим жестом доброї волі противника стоять колосальні зусилля наших воїнів. Так само, як ворог виходив з Києва, Харківщини, залишав остров Зміїний, імовірний вихід з Херсону – це результат наших активних дій. Але на даний час ми не можемо не спростувати, не підтвердити інформацію про так зване виведення російських військ з Херсону. Ми продовжимо ведення наступальної операції за своїм планом. Очікуйте на офіційне повідомлення Генерального штабу щодо ведення бойових дій.